Є позиція Михайла Подоляка, наприклад, з цього приводу, радника глави Офісу президента. Він каже, що дивіться, є краща пропозиція. Україна звільняє свої території, включно з анексованим Кримом. Варіант, не варіант, а пункт другий. Росія проходить демілітаризацію і обов'язкову денуклеаризацію і більше не може загрожувати іншим державам. Отак написав Mykhailo Podolyak. І третє, воєнні злочини піддаються міжнародному трибуналу. От, а як вам така ідея Ілони Маск? Дивіться, ну тут все логічно, все зрозуміло. І дивіться, навіть голосування внизу є, і 97,6% вже проголосували за так. Я заради цього готова навіть зареєструватися зараз в Твіттері для того, щоб зайти і проголосувати, щоб ви раптом побачили волевиявлення українців. Ви хотіли під егідою ООН, то дивіться, ми країна дуже така розвинута, у нас є Дія, у нас є голосування в смартфоні, ми просто зараз можемо це провести і проголосувати. Нам навіть егіда ООН не потрібна для того. Тому ми можемо це зробити в будь-який момент. Ну і, відповідно, є ще твіт Андрія Мельника, який, ну, на жаль, якби я була в YouTube форматі, я б вам його сказала так, як є, але дуже недипломатично Андрій Мельник відповів дипломатичному Ілону Маску, який то все нам запропонував.